Пацанчики з рамками. Вітаю на полі чудес, мої дорогі підписники та нові глядачі. Тут завжди цікаво в такій живій атмосфері глянути, як хто прилаштувався. Люди виносять свій нехитрий товар, розкладаються зранку. Цікава розписна скляна тара.
Или ром был, или виски, что-то такое, видите.
Барселона. А, це наборчик такой, да, какой-то?
Не, ну можно по отдельности такое, это самое.
Хтось збирав.
Это просто сами, сами по себе бутылки такие.
А, цікаво.
Интересные.
Пробка така.
На рынке их нету таких.
<laughs> Тут ще, тут ще залишки є.
То есть они очень... Ну да.
<laughs> Дегустировать можна.
Ну, ничего не трогал. Очень много бутылок есть дома.
М.
Ну как, много-немного, там и ружья, и сад.
М.
Ну, короче.
А.
Да я так взял сегодня немножко.
Ага, Барселона. Цікаво, я не бачила так.
Не-не. У меня есть, я говорю, что ружья есть, э, бутылка, потом труба есть бутылка, ну где-то таких вот размеров.
Да? О. О.
То есть как бы потом есть бутылка с-под шампанского, там где одесского, там где Дед Мороз это самое, поняли, это самое, выпуклость такого Деда Мороза.
Да. М.
Потом есть, короче, есть там.
Коллекция.
Ну, не коллект, ну как бы, можно сказать, коллекционировали, а сейчас оно как бы
Приятное с полезным. Ага. А. Цікаво.
дают продавать, поэтому
А. М.
не задорого, можно сказать.
Ага. Старенькі зовсім.
Будильничек советский. Вот.
Бачу, да. Це дуже стареньке.
Вот часик интересный, видите?
А, а що це за часики?
Там.
Я бачу.
Там должна быть еще ручка, но...
М. Можна глянути ближче.
Она пустая. Как всегда, то, что есть. То, что есть, то есть.
шістдесят сьомий рік.
А там в скинах скины, да?
Да. Да.
Спасибо.
Пожалуйста.
Эти часы называются танк. Ну, поняли?
Да?
То есть вот закручивается там вот
Как это кто?
М.
специально сзади такая штучка.
Я ем. Я и ночью могу.
Ну, то есть с зимним тоже.
М.
Не поверишь, под водочку так идет, что мама не горюй.
М.
Ну, конечно.
Ну, то есть почистить их это самое, чтоб часовщик.
Мгм.
И они будут идти.
Что ж мы дураки вот так на
Ну, бачу, що напис там шістдесят сьомий рік, тобто вони ще старіше.
Да. Ну, это еще старейшее, потому что это дедушка мне, царство ему небесное, вот все старые свои.
Да.
Вот такую вот, вот такую, вот это давал.
Ну, такое для, для антуража прикольне.
Не, этот э, компоты пьет, я компот.
Да, да, да.
Да.
Не, ну эти часы еще могут идти. Их просто часовщику заносите и чтоб он там почистил, и все,
М.
Лечится, такой же
и будет.
Мгм.
стаж э, Бухалова, конечно, теперь только лечиться осталось.
Мгм. Да.
Я говорю, как есть.
Ветеран спорта.
Ну, аккордеон, видите, какой. Даже с паспортом.
Да, я снимаю, та бачу.
Велика
Дуже круто.
пятьдесят девятый год.
работа
п'ятдесят дев'ятий?
Да?
Калуга. Ага.
Калуга.
На тренерскую работу. Можно сказать, немножко не дотянул международного класса. Да, нормально.
пятьдесят девятый год.
Це ви Кока-Колу приспособили.
А этот все, сдался. Исключен из федерации.
Это так.
Он не оправдал наших доверий. Нет, он работает, ему по барабану этот рынок.
Добре, дякую вам. Ну, сапога ще. У вас там ще багато всього, мабуть.
Ты знаешь, для него тысяча гривен это мама не горюй.
Такое. Я же говорю, это то, что вот это у тебя вот достаешь, и все, все
Ага.
Бешеные деньги.
старенькое.
Да.
Вот это хорошо.
Добре. Рибки з радянського серванту. Впізнаваний багатьма е, посуд з радянського серванту. Тут більше так для спортивного інтересу, знаєте, прогулятися, а раптом щось я і побачу цікаве.
Ти бачиш, ходять, підняв ціну на двісті.
Чого тут тільки не побачиш, і іграшки, і побутовий дріб'язок якийсь, ось дисків ціла купа касет.
Бачите, сукничка комусь приглянулася. Тема мілітарі. Зацікавив напис. Внимание, в этом доме живут немцы. Кто будет нарушать их покой, будет расстрелян. Вот так. Так цікаво. А ця з гутного скла скільки цукерниця?
Така п'ятсот гривень. Вона нова, вообще не пользованная.
А, це європейська, мабуть.
Вот та большая пятьсот, да. Вот эти по триста красненькие, Чехия.
Ага. Це, а це Чехія, я думала, Львів.
Да, вот це Германия бомбоньерка пятьсот.
Оце дуже красиво.
Вот Германия хрусталь, смотрите, вот это, вот это красивый.
Угу. Бомбалерка класна.
М. Шкатулка какая из камня натурального. Ручная работа.
Типа малахіта.
Да.
А, важкенька, да.
Ну, это змеевик, по-моему.
А, такий розпис.
Это с крошки, да, с крошки, да, сделано.
Рельєфно, ага, рельєфом так, типа аплікація сделана.
Тоже камень, крошка, да, сделана, такие узоры.
Ага.
Это вообще вещь зачетная.
Але вона така більш-менш сучасна, да? Ця шкатулочка.
Ну, я думаю, десь девяностых, двухтысячных десь.
Да, щось таке. Ага. А скільки коштує вона?
Полторы.
Півтори тисячі. Ну, така е, ручна робота.
Бокалы с Оникса, два штучки в идеале тоже.
Угу.
Чайничек США. Такой. Ну, такая Индия интересная штука.
Е, таке вінтажне. Ага, бачу. А ось ця цукерниця з е, металевою ручкою.
четыреста гривен с мельхиоровой ручкой, да, с мельхиором.
Ага.
Можно почистить, будет как ложечки вот те мельхиоровые.
Угу.
Это открывачка бронзовая.
У вас тут з Європи багато товару, да?
Да, да.
А ці, цей набір?
Япония, бокалы шесть штук пятьсот гривен.
Ух ти. Воно з коробкою?
Да, есть коробка. Они новые.
Шість штук п'ятсот гривень. Ну, ця на ножки теж така.
Да, львовская такая.
Ох, важке скло, як я люблю.
Там есть даже вона нова, ось бачите, наклеечка есть.
Так, да. Важке скло класне. Я сьогодні купила вазочку теж.
Це хрустальна, хрустальна, да.
А, угу.
Я стареньку таку вазочку зараз несу, купила теж. Таке скло з зеленцою. Я обожнюю.
М.
Почищу дома.
Бомбоньерка Германия пятьсот гривен такая. Это семидесятые годы. Пепельница такая.
Оригінальна, я не бачила такого для декору.
Мгм. Жемчуг есть мелкий такой.
Кераміку таку.
Есть браслетик жемчуга. Есть янтарь, гранат, аметист.
Угу.
Чехия вот. Три Чехия и вот четвертая. Это Италия.
Таке приємне теж колір.
Это Италия. Мгм.
На тілі так буде гарно.
Это чехол.
Ластівкою.
двадцать гривен. Новый, вообще не той.
Брошечки. А ось цю можна глянути?
Надеюсь, що у вас легка рука. <laughs> З вашої легкої руки хай да почин буде. Це Чехія, Чехословакія. Там всі камешки закріплені, двісті гривень всього.
Да, цікавий прилавок. Гарного дня вам.
Дякую, навзаєм.
Все. Дякую. Знову вернемось на поле. Покажу трошки, люди вже порозкладалися. І покупців додалося вже, прокидалися. Ось статуетки. Так, пройдемось. Полюбляю розглядати старі годинники. А ви? Ручки потягнулися до порцеляни європейської, але вона з дефектом, на жаль. Чайничок No Name. Не будемо вже коперсатися тут у цих ящиках. Бачите, скільки всього тут і бокали різних видів.
Мабуть, щось таке, домашній дріб'язок якийсь. Це теж привернула увагу кераміка, бо маю слабкість до неї. Цікавенький глечик маленький. Раритет, гадаю, тут не знайдеш, але так поритися, е, так скажемо, для цікавості, то можна щось таке полювати. Тут цікавий сам процес, на мій погляд. В тісті має позначки. Така старенька форма доволі цікава. Такий дуже тонкий товар, хрупкий. Тут вже так дбайливо все виставлено, тільки нагинайся та розглядайся. І намисто різних видів, і кришки від кастрюль, валізи з добром. Все, що в хаті є, не потрібне, то можна продати тут на барахолці. Поспілкуватися заодно, провести час. Бачу цікаві речі. Ось штоф Л Ф З качка та чорнильниця ведмежата.
Вона як універсальний того самого.
Скажіть, а це скільки підсвічник?
тисяча двісті гривень.
Звісно, це чорнильниця з ведмежата. Добрий день, а це супниця можна глянути дно? Чи є це... А? А, Германія. Угу. Трохи ще помотиляю вас по барахолці. Тут такий унилий пейзаж, звісно, що зимовий, але без сніжку. Нічого такого нарядного немає. Ну, там і чоботи, і картини, все впереміжку лежить. Одяг старенький, не потрібний вдома вже, чи хтось викинув може. Але я іноді бачу навіть і молодь, що цікавиться таким одягом. Моя улюблена рубрика щоденник гумориста.
Меня не казайся не мило по двадцять гривень в магазині.
Наче нічого такого для мене цікавого немає, але люди так щось розглядають картинки.
Правильно.
Ідемо далі. Імпровізовані прилавки на підстілках прямо з землі. Овочі теж покажу вам.
Ніж
А скільки таке В Р, добрий день? двісті п'ятдесят.
Молочник. Бачимо, що це е, старенька баранівка. Ось красива. Фрагменти сервізу кахла, Німеччина. Такий букетик з трояндочкою.
А підкажи, це Європа? Що, що це? А, це таке воно.
Важкенький посуд.
А скільки такі тари?
Две, а, тарелки по двадцать пять гривен.
Ага. Ага.
Они глубокие все.
Багато бачу, що набір цілий такий.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять штук.
Дві штук. Класно. А цей скільки коштує? Це ємність навіть двісті?
двести гривен.
Бачимо, продавець ще розкладає товар. У нього доволі багато всього і демократичні ціни.
Угу. Добре, дякую.
Не можу не показати цю купу сміття, наче не було її раніше.
Ще скажіть то ціну за цей набор.
Две с половиной. Это кайзер. Переверните, посмотрите. Это фарфор. Коллекционный это.
Гарні, гарні, да, дуже гарні.
Оригинальная коробка. Вот.
Угу. Дві з половиною. Тут пташки. Теж клас. А ці великі.
Пять тысяч этих тарелки. Восемь штук.
Ага.
Тоже коллекционные, клейма там все как положено.
Дуже гарно. П'ять тисяч.
То Розенталь.
Де що?
Тарелочки вон, Розенталь.
А, ага.
Тысяча и одна ночь там.
Ну да, я бачу. Аладдін. Теж гарно. Дякую вам за інформацію. А скільки ось ця ця? На цьому буду закінчувати свій ролик. До зустрічі в етері. Всім пока!